Зекономити на придбанні житла можна, якщо інвестувати в квартиру на самому початку будівництва або купуючи помешкання за містом. Тих, хто обирає другий варіант, може зацікавити житловий комплекс, що зводить у селищі Тарасівка Києво-Святошинського району холдинг «Київміськбуд».
Люди часто обирають мі- е, житло саме за містом, тому що воно більш екологічне, менше е, відходів і, в принципі, ціна більш приваблива. На- На сьогоднішній день в Тарасівці у нас три житлових будинки. Ми ввели в експлуатацію і заселили будинок номер один, заселяємо будинок номер два і на черзі будинок номер три. Через декілька місяців він також буде введений в експлуатацію.
У комплексі запроєктовано переважно одно- та двокімнатні помешкання невеликих площ. Наприклад, однокімнатні квартири мають площу від тридцяти семи квадратних метрів, двокімнатні – від шістдесяти. У відділі продажу «Київміськбуду» зауважують, що таке житло користується попитом в молодих сімей і людей з середнім достатком.
В житлових будинках дуже раціональне планування, вони невеликої площі, але при цьому там зберігається е, досить достатньо велика кухня і велика кімната.
В будинках індивідуальне опалення. Вартість котлів вже входить в ціну квадратного метра.